Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада <clears throat> вітати вас на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ <clears throat> на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шостого серпня планета Марс змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за енергію, за спорт, за драйв, за бажання рухатись кудись. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за спілкування, за поїздки недалеко, за документи. І це для вас означає, що в цьому секторі у вас буде дуже багато активності. Тобто, там, наприклад, якщо ви працюєте з документами, то ви там підпишете десять, двадцять чи е, більшу кількість договорів, тобто для вас, що це буде багато. Потім наступне, що якщо ви, наприклад, працюєте з тим, що ви продаєте автомобілі або обслуговуєте автомобілі, то ви м, зробите більшу кількість, тобто у вас це буде як найбільш е, удачний місяць. Потім е, це, що стосується, що ви можете знайомитись з різними людьми, комунікувати, працювати, і ви будете як заряджені, у вас буде багато е, енергії на це все. Е, наступне це повний місяць, який відбудеться дев'ятого серпня в знаці Водолій, і це для вас сьомий сектор гороскопу. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає і за любов, і за шлюб, і за партнерство, і за взагалі всіх людей, які нас оточують. А повня, вона все-таки говорить про якісь інсайти, про якісь е, підсумки, завершення і так далі. І, звичайно, це е, може стосуватися для певної кількості людей, що, наприклад, в них закінчиться шлюб, що е, в них е, якби закінчиться любов, як, якщо можна так висловитися, е, що, наприклад, якісь партнерські стосунки можуть закінчитись, чи дружба і так далі. Тому що і, е, буває так і є так, що е, певні люди приходять в наше життя на певний, е, знаєте, період часу. Там хтось приходить в наше життя і з нами знаходиться все життя. Це просто, ну, як вдача така, як щастя, так? Але не завжди так буває. Інколи люди приходять в наше життя на декілька років, інколи на десять, інколи на двадцять. І Е, це може припинитись з різних причин, з різних факторів, розумієте? Е, от, і це може для вас стосуватися і вашого особистого життя, і вашого партнерства. Наприклад, ваш партнер прийняв рішення там виїхати за кордон і хоче продати частину свого бізнесу, чи вам, чи просто щоб ви разом це продали. Тобто бувають різні обставини, але зараз це вас буде стосуватися саме інших людей і всіх людей, які вас оточують, і, е, можливо, і ваших стосунків. Наступне – це Меркурій, адже з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня зараз Меркурій здійснює свій ретроградний рух. Тобто зараз в серпні він вже закінчує свій ретроградний рух. А транзитом Меркурій проходить по вашому знаку, по знаку Лев. І що це може означати? Звичайно, це ваш перший сектор гороскопу. А про що говорить перший сектор? Перший сектор – це наше я, це ми, це наша особистість, це наша зовнішність, це то, як ми виглядаємо, ну, повністю наш стиль одягу, наша зачіска, там, якість нашої шкіри, якість нашого тіла, здоров'я. Тобто це ми, це то, як нас, нас бачать, оточуючі нас люди, так? От. І е, чого взагалі це могло стосуватися, коли Меркурій був ретроградний і коли він зараз вже не буде ретроградний? Наприклад, коли він був ретроградний, е, ви могли, ну, якби аналізувати і думати про себе в минулому, які ви були в минулому, саме ви, саме особистість, саме повний наш комплекс, не тільки наш характер, там, наша душа, наскільки ми освічені і так далі, а то і як ми виглядаємо. І ви могли, наприклад, чи дивитися старі свої альбоми, чи там перегортувати е, стрічку е, Інстаграму, дивитися е, свою сторінку, чи ж е, ви, можливо, знайшли якісь в Фейсбуці старі фотографії. Чи, можливо, ви працювали в цей період з психологом і реально аналізували не сьогодення, а минулий період, минулий час. Наступне, що це може бути, тобто ви дивилися ще в минуле по своїй діяльності, чи, можливо, вам там щось необхідно було доробити, що ви не доробили, і так далі. Це все, що було в минулому. Наступне – це зараз ви можете подивитися на себе, як є зараз у вашому житті. І це теж стосується всіх критеріїв, які я попередньо назвала. І так само стосується діяльності. Ви можете зараз починати якусь нову діяльність для себе. Е, наступне це, значить, Сонце, адже двадцять другого серпня Сонце змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас буде другий сектор гороскопу. І починаючи зараз з двадцять другого серпня, десь по двадцяте числа вересня, Сонце у вас буде знаходитись в другому секторі гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Це сектор самооцінки, це сектор доходів. І, звичайно, це для вас хороший час, щоб ем, працювати, щоб займатися своєю діяльністю, звичайно, дотичною до тої сфери, ну, яка притаманна вам, до того, чим ви конкретно займаєтесь. І що це для вас може дати? Взагалі, сонце, воно як нам допомагає, як дає нам енергії, як е, підпитує нас, як, е, ну, е, як ми сяємо від нього. І, звичайно, це конкретно у вас буде стосуватися, чим ви конкретно займаєтесь. І е, добре в цей період працювати, тому що ви отримаєте результат, отримуєте гроші, отримаєте доходи. Тобто для вас це дуже дохідний період. І наступне, це двадцять третього серпня відбудеться новий місяць в знаці Діва. І це знову ж таки для вас другий сектор гороскопу. І це про чи нову роботу, можливо, чи нові доходи, чи якийсь додатковий заробіток, чи розширення тої діяльності, якою ви зараз займаєтесь. Наприклад, у вас був офлайн-магазин, просто люди приходили і купували у вас товар. А зараз ви, наприклад, плануєте розширитись онлайн, тому що якщо ви будете працювати онлайн, то цей товар зможуть купити люди з інших міст, люди з інших областей, розумієте? І, звичайно, це збільшить об'єми продаж, і ви виростете просто в своєму бізнесі. Ось наступне, це Венера, адже двадцять п'ятого серпня Венера змінює знак і переходить в знак Лев, ваш перший сектор гороскопу. Тобто у вас там і Меркурій, і зараз йде Венера. Звичайно, коли Венера знаходиться в нашому першому секторі гороскопу, це, ну, як ми просто розцвітаємо, ми дуже добре виглядаємо, і чоловіки, і жінки, і в нас, ну, є такий вайб, знаєте, прикольний, типу, коли ми виглядаємо прикольно, коли ми можемо щось і пожартувати, і щось розумне сказати, і коли з нами просто приємно знаходитись, це коли Венера в першому секторі. І Коли ви йдете просто по вулиці і, ну, ви розслаблені, у вас позитивна енергія, просто хочеться підійти, наприклад, сказати вам приємне щось, і це, ну, не несе нічого іншого за собою. Просто от може в людей виникати таке бажання, і, звичайно, з вами буде приємно і працювати, і можуть бути зміни в вашій зовнішності, в вашій, вашому стилі одягу, і вашій зачіски, і все це буде, ну, в такому позитивному контексті. Ось такий місяць чекає на вас, леви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.